Тарас Григорович Пченко розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю навчила? Не Молилася, турбувалась. День і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти панувала і я колись на широким світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну. Що колишуче співала про свою недолю, Що співаючи ридала, виглядала волю, Ой, Богдане, Богданечку, якби була знала, у колись б задушила, під серцем приспала, степи мої запронані, Жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужині Дніпро брат мій висихає, мене покидає і могили моїми москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарувати, Та з матері полатану сорочку знімати. Та недолюдки, матір катувати, на четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки, ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б, діти. Мати не журилась.